Усім привіт! Сьогодні маємо з вами розбір дуже типового завдання НМТ – це обґрунтування вживання розділових знаків, коми або тире. Багато наших учнів, особливо на перших заняттях, дуже бояться такого завдання, але насправді страшного, складного тут немає, такого, як вам здається, тому що тут вже розставлено розділові знаки. І це не перевірка ваших знань із пунктуації, вам нічого не потрібно тут вже розставляти, чи тире, чи ті коми. Вам потрібно просто застосувати свої знання із синтаксису. Тобто це така перевірка на ваше розуміння синтаксису. Як ви робите? Читаєте речення і визначаєте, при чому ж тут поставили тире. До прикладу, на білому снігу рожеві й сині смуги. Що ми тут з вами маємо? Маємо підмет смуги, де на снігу. Тобто маємо з вами обставину, так? Ви знаєте, що поєднання підмета плюс обставини є умовою двоскладного неповного речення, тому що обставина – це дружина присудка. Якщо вона біжить до підмета, то за нею ховається, біжить цей ревнивий присудок. Тобто на місці тире ми б мали поставити з'явилися рожеві і сині смуги, намалювалися, зникли, будь-що. Тобто умовно присудок у цьому реченні є. Тому і неповне, бо умовно, тому воно двоскладне, бо він тут є. Значить, шукаємо якийсь такий варіант про неповне речення або на місці пропущеного члена речення. Ось тире на місці пропущеного члена речення. Так пишуть, якщо ми маємо з вами неповне речення. І от перша умова – це підмет плюс обставина. Поєднання підмета та обставини є однією з умов неповного речення. І тут у нас пропущений присудок. Тобто ми можемо підставити будь-який з тих присудків, тому речення в нас є двоскладне неповне. Значить, маємо перше В. Вишию внуку сорочку, світлу стежину у світ. Дуже часто, коли учні бачать тире між двома іменниками, то кажуть підмет присудок. Але завжди, якщо ви бачите тире між двома іменниками, визначайте граматичні основи. Тобто, що зроблю? Вишию кого що сорочку. Це вже не може бути підметом та присудком, тому що підмет завжди має бути у називному відмінку. Тут вишию кого що сорочку. Тобто це вже в нас додаток, тому тут точно не тире між підметом та присудком. Є в нас такий варіант навіть. Світлу стежину у світ. Чи можемо ми сказати, що сорочка – це наша стежина? Можемо.
Чи можемо ми сказати, що це друга характеристика, така навіть не додаткова, а рівнозначна? Тобто сорочка – стежина. Так, це наша відокремлена прикладка. Прикладка виражається іменником. І завдання прикладки надавати другу назву. Тобто маємо сорочка стежина, присудок тут інший є, сорочка не підмет. І якщо ми маємо вже тире між двома іменниками, це не тире між підметом та присудком, другий іменник позначає другу характеристику, тобто навіть дорівнює ми можемо між ними поставити, тоді це тире при відокремленій прикладці. Є в нас такий варіант, це Г. Кожна людина – це історія, доля, шлях. А отут ми вже можемо сказати, що людина є історія, людина є доля і людина є шлях, правда? Тому що тут вже чітко бачимо іменник у називному відмінку, і тут вже в нас є складені іменні присудки. Дуже часто учні мене запитують, а яка різниця між прикладкою та складеним іменним присудком? Різниця в граматичному центрі. Тобто, якщо ми маємо інший граматичний центр, ось як вишию, і далі в нас вже йде тире, нас не цікаво, що відбувається з другорядними членами речення. Так? Тобто і тут, і тут ми можемо поставити дорівнює, тобто людина є історія, людина є доля, людина є шлях. Але все залежить від граматичного центру. Якщо б тут був ще би якийсь присудок, до прикладу, там сміялась людина, історія, доля, шлях, тоді так, тоді б ми казали, що це прикладка. Але оскільки присудка тут немає, то ці іменники беруть на себе функцію складеного іменного присудка. Так? Тобто ваше завдання – це визначати граматичні центри і вже тоді навіть іти методом виключення. Так, якась сніжинка <laughs> в нас тут утворилась. А що ми маємо? Тут вже є чітко тире між підметом та присудком, третє в нас буде Д. Гави сідають купами, буде віхола. Значить, гави що роблять? Сідають. Це в нас перший граматичний центр, перша граматична основа. Віхола що зробить? Буде. Другий граматичний центр, друга граматична основа. Тобто розуміємо, що речення складне, оскільки якщо ми маємо перший граматичний центр, другий граматичний центр, тобто є вже дві граматичні основи. Граматичний центр – це підмет та присудок, мені так просто легше називати ці граматичні основи, так? Тоді, відповідно, ми розуміємо, що речення в нас складне. Але в нас немає ніяких сполучників, так? Тобто перша частинка та друга поєднуються просто тире, тобто за допомогою інтонації, якщо ми говоримо про усно, так, і на письмі лише тире, тобто без сполучників. Де в нас є? Є такий варіант. Тире між частинами безсполучникового речення. Що в нас залишилось зайве? В нас залишилось тире при відокремленому означенні, тому що тут його не було.
Що вам могло бути складним? Друге та третє, оскільки ви могли поплутати тире між підметом та присудком, але пам'ятайте, що спочатку визначаєте граматичний центр до тире. Якщо граматичний центр до тире існує, значить, відповідно, тут може бути ця прикладка. Якщо граматичного центру до тире, бачите, тут немає його, от кожна це ж лише означення, тоді, відповідно, людина є історія, людина є доля, людина є шлях. Маємо тире між підметом та присудком. Добре, так, наступне. За високою греблею розлилось озеро, затопивши широку долину. Тут вже в нас є кома, бачите? Розставлені коми. Значить, є у чи ю, чи а, чи я, чи шивши. У чи ю, чи а, чи я, чи шивши – це в нас відокремлена обставина. Є такий варіант, є кома при відокремленій обставині, перше Д. Не тільки річка та озеро, а й ліс і безмежні поля навколо наче знялися вгору. Значить, річка, озеро, ліс, поля. Що зробили? Знялися. Ми маємо з вами однорідні члени речення. Що таке рідні однорідні? Ми їх так називаємо. Однорідні члени речення відповідають на однакове запитання і стосуються одного і того ж слова. Тут ми маємо з вами однорідні підмети. Річка, озеро, ліс, поля. Що зробили? Знялися. Маємо той один присудок, який їх об'єднує. Не тільки ай, це в нас де сполучник, і ми, відповідно, ставимо кому між однорідними членами речення. Кому між однорідними членами речення 2В. Так, наступне. Землю зверху розпустило, а всередині вона була ще промерзла. Якщо ми маємо такі речення, я завжди рекомендую вам визначати граматичні основи. Тобто розпустило – це повноцінний граматичний центр, тому що безособове дієслово може утворювати повноцінний граматичний центр, граматичну основу. Граматична основа – це не обов'язково підмет плюс присудок, підмет плюс присудок. Може бути таке, що самостійний підмет утворює свій граматичний центр, так? Самостійний присудок утворює свій граматичний центр. Значить, розпустило, ставимо межу одразу, на межі в нас є сполучник А, вона була промерзла. Тобто маємо з вами другу граматичну основу. На межі, бачите, ось так, поєднує ці граматичні центри сполучник сурядності А. Значить, ми маємо з вами кома між частинами складносурядного речення.
Дуже важливо, якщо ви бачите сполучник сурядності в реченні, це не означає, що це складносурядне речення. Важливо розставити ось так межу, важливо визначити граматичні центри і важливо зрозуміти, що цей сполучник дійсно поєднує перший граматичний центр та другий граматичний центр. Першу частинку складносурядного речення, бачите, не дарма ж нам пишуть між частинами, та другу частинку складносурядного речення. Бо дуже часто учні бачать десь там на початку, десь там всерединці той сполучник, і все. А він ж поєднує просто однорідні члени речення. Не забувайте, що сполучники сурядності поєднують як однорідні члени речення, так і частинки складносурядного речення. І, відповідно, вам треба навчитися визначати граматичні основи і дивитись, чи дійсно цей сполучник є на межі, тому що це знання тягне за собою ще одну відповідність – це визначення типу речень, і це найтиповіша відповідність загалом, яка може бути. Так, четверте замість. Я знаю, що це маркери відокремленого додатка, крім, окрім, опріч, замість, за винятком, зокрема. Шукаю його, є. Що в нас тут зайве? А, Б, В, Г. Знову означення. Не було його тут. Добре, наступне. У серпні засвічувалися як ліхтарі мальви, а за ними калина. Дуже важливо, тут у нас є обґрунтування тире. У нас є тире поставлене, і ви подумаєте так, ну тут, навіть якщо вже вам складно, до речі, підібрати, власне, це я вже так усно, так, бо в мене <laughs> є інше розуміння синтаксису. Я розумію, що вам може бути складно ось так самим підбирати, то ви можете йти методом виключення, так? Тобто прочитали речення, не ось так, як я одразу, знаєте, ситуативно розбираю. Ні, прочитали речення, дивитесь тире між частинами безсполучникового речення. У серпні засвічувалися як ліхтарі мальви, за ними калина. Ні, тут немає тире між частинами безсполучникового речення. Тобто мальви що зробили? Засвічувались, і тут є підмет калина, але тут нема на межі того тире безсполучникового, значить воно нам не підходить. Тире при відокремленій прикладці, вони це калина, ні, ми не можемо тут поставити дорівнює, та й граматичного центру тут нема. Тире між підметом та присудком, за ними калина, точно не може бути тире між підметом та присудком, тому що тут немає іменника в називному відмінку. Тире на місці пропущеного члена речення, а от тут вже так, щось підходить. Ну, і це точно не тире при узагальнювальному слові. Тобто розуміємо, що це тире на місці пропущеного члена речення. Ми це навіть можемо обрати методом виключення, але ви скажете, чому? Дивіться, ми з вами, коли розбирали першу відповідність, говорили, що є така умова неповного речення, як поєднання підмета та обставини. Підмет плюс обставина – це неповне речення. Що таке неповне речення, якщо щось пропущено? І, власне, коли у відповідностях вам пишуть тире на місці пропущеного члена речення, кома на місці пропущеного, ну, хоча коми там не буває, там тільки тире, так, якщо контекстуальне або якщо підмет плюс обставина, тобто тільки тире. Якщо вам таке пишуть, це означає, що вас запитують про неповне речення. Оце на місці пропущеного члена речення – це неповне речення.
І в нас може бути два варіанти, коли вам так пишуть. Це поєднання підмета плюс обставини або контекстуальне неповне речення. Що таке контекстуальне? Коли для того, щоб не було тавтології, замість того чи іншого слова ставлять тире, але це слово дуже легко відновити з контексту. До прикладу, у серпні засвічувались мальви, а за ними засвічувалась калина. Тобто з контексту ми дуже легко відновлюємо той пропущений присудок. Що калина, що робила, засвічувалась. Але опустили цей присудок, щоб не було стільки тавтології. Тому такий тип речення називається контекстуальне неповне. Коли пропускають той чи інший член речення, на його місці ставлять тире, а ми легко відновлюємо з контексту. Так, наступне. І трави, і води, і гори. Ну, вже тут чітко бачимо усе, узагальнювальне слово, так, і бачимо і трави, і води, і гори, і квіти. Чітко розуміємо, що це тире при узагальнювальному слові. Є однорідний член речення, узагальнювальне слово. Пороне чоло вкривають тіні, сліди голосних думок. Значить, в нас тут є і тире між підметом та присудком, і в нас є тире при відокремленій прикладці. І ви тут можете вже поплутати. Дивіться, що ви робите? Перш за все, визначаєте граматичну основу. Прикладка має право на існування тільки тоді, якщо перед тим тире є граматичний центр. Значить, тіні що роблять? Вкривають. Є тут граматичний центр, значить, це вже точно не тире між підметом та присудком, тому що ключове тут між підметом та присудком, тут нема тире між підметом. Тіні – сліди голосних думок. Чи можемо ми сказати, що тіні – це перша назва, сліди – це друга назва? Так, ми можемо між ними поставити дорівнює. Тут вже є підмет та присудок, тобто, ще раз, прикладка має тільки тоді право на існування, якщо ми говоримо про тире при відокремленій прикладці, якщо перед тим тире вже існує собі життя, є та граматична основа. Тобто, якщо є підмет та присудок, і далі після того підмета є ще один іменник, тоді, відповідно, цей ще один іменник буде прикладкою, може бути прикладкою. Тому маємо третє, Б тире при відокремленій прикладці. Що маємо у четвертому? Небо зі своїми хмарами і зі своїм сонцем перекидалося в річку, хмари і сонце ходили по її дну. Якесь таке довге речення. А що в нас залишається? Ану, спробуємо викреслити собі. Г викреслили, Д викреслили, Б викреслили. Ми маємо або тире між частинами безсполучникового речення, або тире між підметом та присудком. Ми розуміємо, що це точно не тире між підметом та присудком, швидше за все, це тире між частинами безсполучникового речення, але ви маєте це не тільки робити методом виключення, а й з розумінням. Дивіться, значить, що ми робимо? Небо що зробило? Перекидалося, тобто визначаємо граматичні центри. Небо перекидалося – це перший граматичний центр.
Хмари і сонце що робили? Ходили. Це другий граматичний центр. І є. Ми ставимо межу, і тут, де закінчу, тобто як навчитися ставити межу, і що це таке взагалі? Це я придумала для учнів, які не дуже розуміли типи речень, там безсполучникове, сурядне, підрядне. Тобто, коли речення закінчується, от коли його граматичний центр закінчується, ми ставимо межу, а коли наступне починається, теж ставимо межу. І бачите, на цій межі в нас є тире. Тобто це не сполучник, але речення складне, тому що є дві граматичні основи. Тому, відповідно, маємо без сполучника складне речення безсполучникове. Це тире між частинами безсполучникового речення. Добре, побігли до наступного. І земля, наречена в молочнім цвіту, мліє солодко в сонячнім яснім меду. Чи є в нас тут ще якесь речення про тире між підметом та присудком? А ну я вам зараз залишаю перше та третє, бо я знаю, що тут учні помиляються найчастіше, не хочу розбирати їх окремо, потім поясню чому. В варіанті другому все досить зрозуміло, тому що сонце що зробило? Виглянуло, а світ що зробив? Обновився. Тобто, що ми тут з вами маємо? Ми нам, <laughs> от коли закінчується перший граматичний центр, розпочинається другий, тобто на межі ми маємо сполучник сурядності і, тут є перший, тут є другий, тобто є складне речення і є сполучник і, це складносурядне. Маємо 2D. Тут все зрозуміло. До речі, якщо ще не вивчили сполучники сурядності, обов'язково їх вивчіть. Так, тобто з другим є, прийде вечір, усі вулиці в селі аж гудуть піснями. Значить, вечір що зробить? Прийде, вулиці що роблять? Гудуть. Ми маємо з вами тире на межі, перший граматичний центр, другий граматичний центр. Чи є тут про безсполучникове речення? Є. Це є тире між частинами безсполучникового речення, тому що частини поєднані інтонаційно, так? Тобто ми з вами маємо лише тире без сполучників, безсполучникове. Чому я залишила перше та третє? Дивіться, і тут іменники, і тут іменники. Місто витвір, уяв і місто план, так? Місто витвір, місто план. Тобто ми можемо сказати, і тут є друга назва, і тут. Земля наречена. І тут іменники, і тут. І учні тут дуже часто помиляються. Що я хочу вам сказати? Що прикладка має право на існування тільки тоді, коли є граматична основа. Ану, спробуємо подивитися, де в нас є чи в першому, чи в третьому граматична основа. Значить, земля, що робить? Мліє. Є граматична основа, правда? Земля, що робить? Мліє. А прикладка має право на існування тільки тоді, якщо в реченні вже крім неї, тобто цей іменник є чітким підметом зі своїм присудком, там є граматична основа. Або навіть як в нас було, що цей іменник взагалі може бути просто додатком, тобто має бути той граматичний центр. Тобто ми маємо з вами земля мліє. Тут є граматичний центр, це вже точно не тире між підметом та присудком, тому що інший присудок є, чіткий присудок, мліє. Земля наречена – це просто друга назва, тобто наречена – це друга назва цієї землі. Тобто маємо з вами чітку прикладку, бо тут є граматична основа. Уявіть собі, прикладка визначається наявністю граматичної основи. Тут все дуже легко, просто треба багато практики. Тобто у першому ми маємо з вами тире при відокремленій прикладці. Перше в нас буде Б, все добре, друге Д добре, четверте А добре. І тоді місто є витвір, місто є план, це є тире між підметом та присудком. Місто є витвір, місто є план, це тире між підметом та присудком. Є в нас такий варіант? Є в нас такий варіант. Зрозуміли. Тобто, звичайно, що тут потрібно застосувати всі свої знання із синтаксису, але підмет та прикладку не так легко розрізняти. Тобто ви маєте скористатися цією моєю порадою про граматичний центр. Прикладка має право на існування тільки тоді, коли є граматичний центр. Якщо це просто іменник, іменник, між ними тире, це тире між підметом та присудком. Так, наступне. На дні байраку зажерхли кригою озеречко. Значить, озеречко на дні байраку. Що ми тут з вами маємо? Ми маємо поєднання підмета та обставини. А як я вже казала, підмет та обставина – це неповне речення. А неповне речення в таких тестах – це тире на місці пропущеного члена речення. Бо обставина – це дружина присудка. Якщо вона йде до підмета, він тут десь ховається, він за нею слідкує, можемо такі очі намалювати, так? Тобто ми розуміємо, що воно було, з'явилося, намалювалося, будь-що. Присудок тут є, його просто пропустили. Ну, обставина його з собою не взяла, так? Тобто підмет плюс обставина, умова двоскладного неповного речення. Неповне речення у таких тестах – це є тире чи кома, ні, знову ж таки, тире на місці пропущеного члена речення. Осінні дороги – то вже суцільна мука, значить дороги є мука. Іменник, іменник, між ними тире, інших граматичних основ тут немає, це чітко тире між підметом та присудком. Друге в нас буде В. Чутно журливе звучання дудука вірменської флейти. От дуже часто учні кажуть, а тут що? Ну чому тут не тире між підметом та присудком? Або чому тут не прикладка? Прикладка має право на існування тільки тоді, коли є крім неї граматична основа. Чутно журливе звучання дудука, значить є чутно Кого що звучання? Звучання чиє? Дудука. І вже, відповідно, дудук – це є вірменська флейта, так? Тобто, бачите, тут взагалі дудук не виступає підметом. Так само, як в нас було речення, де просто слово, якому прикладка надавала цю додаткову характеристику, виступало додатком. Просто має бути інший граматичний центр. Це дуже важливо, тому що прикладка – другорядний член речення. Другорядні члени речення мають право на існування тільки тоді, якщо крім них вже є цей підмет або присудок. Тобто тут в нас є лише присудок, але повноцінно граматичну основу може утворювати лише один присудок. Тобто присудок в нас тут є, друга назва в нас тут є, виражена іменником, так, це є тире при відокремленій прикладці. Замерехтить сріблястий туман світанку, і садки наскрізь просвітяться. Значить, туман що зробить? Замерехтить, садки що зроблять? Просвітяться. Маємо з вами перший граматичний центр, першу граматичну основу, другу граматичну основу. Між ними стоїть і, і це сполучник сурядності, тому тире між частинами складносурядного речення. Обов'язково вивчити сполучники сурядності. Ранок сонячний, вечір холодний. Дуже цікаве речення. Ранок є сонячний. Ви пам'ятаєте, що якщо прикметник стоїть після іменника, то цей прикметник, але іншого присудка в реченні немає, цей прикметник стає складеним іменним присудком. Тобто він бере на себе функцію прикметник або дієприкметник. Але дуже важливо позиція, тобто прикметник після іменника і іншого присудка в реченні немає. Тобто вечір є холодний, це перший граматичний центр, це другий. На межі стоїть в нас тире, тобто речення складне, на межі сполучників нема, тому безсполучникове. Перше буде А. Поміж фруктових дерев стрункі рядки кипарисів. Ряди. Значить, ряди є поміж дерев. Підмет плюс обставина – це умова двоскладного неповного речення, а неповне речення в таких тестах – це про тире на місці пропущеного члена речення. В цьому випадку в нас присудок, так? Тому що присудок ревнивий побіг за нашою обставиною. Маємо друге Д. Дмухне вітерець зі степу, і повітря знову стає чистим. Значить, вітерець що зробить? Дмухне, перший граматичний центр. Далі в нас де межа, на межі є і, повітря стає чистим, другий граматичний центр, друга граматична основа. На межі є і, тому це тире між частинами складносурядного речення. Третє в нас буде Б. На обрії сліпучим металом блищить смужка моря, морський лиман. Що в нас тут залишається? А ми вже зробили, Д зробили, Б зробили. Ось, лишається тире при відокремленій прикладці, тире між підметом та присудком. Так, біль усіх учнів. Дивіться, що ми робимо перш за все? Визначаємо підмет та присудок, бо прикладка має існування тільки тоді, коли є граматичний центр крім неї. Смужка що робить? Блищить. Є граматичний центр. Значить, це тире точно не між підметом та присудком, тому що, власне, бачите, тире між підметом та присудком. Тут же підмет та присудок є. Смужка – це морський лиман, тобто маємо другу назву, друга назва виражена іменником, тому, відповідно, в нас є тире при відокремленій прикладці, але не тире між підметом та присудком. Так, і наша шпаргалка. Сподіваюся, що ви зрозуміли нарешті це завдання. Такий тип завдань – це не перевірка знань з пунктуації, це перевірка, як я вже казала, вашого розуміння синтаксису, тире, коми вже розставлені. Вам просто потрібно знайти умови вживання цих розділових знаків, що ми і робили. Як розрізнити тире між підметом та присудком від тире при відокремленій прикладці? Іменник, іменник – це підмет та присудок. Іменник, іменник, дієслово, присудок, підмет, прикладка, присудок. Тобто спочатку шукаєте завжди граматичний центр. Якщо ви сумніваєтесь, чи це тире між підметом та присудком, чи це тире при відокремленій прикладці, завжди розпочинаєте із визначення граматичної основи. Прикладка має право на існування тільки тоді, коли в реченні вже є граматична основа. Тобто, бачите, іменник, іменник, дієслово. Це дієслово буде присудком цього іменника, а цей іменник вже тоді має право на існування. Може бути по-іншому, може бути просто додаток якийсь, так? Як ми вже з вами казали, може бути навіть і означення, як в нас це було, яке виражене просто іменником, і це як друга характеристика. Але дуже важливо, щоб ви вчилися розрізняти це тире між підметом та присудком, коли є іменник, іменник, між ними тире, і інших граматичних центрів немає. І просто тире при відокремленій прикладці, коли крім неї існує те життя, коли крім неї є граматична основа. Так, підмет плюс обставина, те, що я вам казала, двоскладне неповне речення, обставина дружина присудка, якщо вона йде до підмета, за нею біжить ревнивий присудок, тире в такому типі речень ставиться на місці пропущеного присудка. Контекстуальне речення, коли ми замість тире підставляємо пропущений член речення з контексту, коли в нас було щось про калину, пам'ятаєте, ми підставляли дуже легко цей присудок з контексту, на місці тире з контексту ми легко можемо відновити пропущений член речення. Вона любить читати, а він любить малювати. Тобто пропустили в нас це любить, просто щоб не було тавтології. Контекстуальне речення теж дуже легко визначати, просто вам потрібно ще трохи практики. Я сподіваюся, вам сподобалося сьогоднішнє заняття і ви нарешті зрозуміли, як робити таку відповідність. Дуже дякую вам за перегляд, дякую за вашу працю, за ваші старання і до наступних занять. Всім па-па!